Вітаємо вас на каналі "Час Легенд". Сьогодні ми вирушимо у подорож до світу, де міфічні істоти, яких ми знаємо як драконів, керують небесами та вогнем. Ми розкриємо різноманітність образів драконів у світових міфологіях, дослідимо, як вони стали символами як захисників, так і руйнівників, а також прослідкуємо, як їх образи змінювалися з плином часу. Дракони – це одні з найпоширеніших і найвпізнаваніших міфічних створінь у світі. Але, незважаючи на їхню універсальність, у різних культурах дракони мають різні форми, характеристики та значення. У китайській міфології дракон або лун є символом сили, мудрості, добробуту та імператорської влади. Ці дракони мають довгі змієподібні тіла, в них немає крил, але вони здатні літати і керувати водами та погодою. Китайський дракон уособлює гармонію між небом і землею, і, на відміну від європейського аналога, він майже завжди позитивний персонаж. Європейський дракон, навпаки, часто постає як загроза. Він має масивне, лускате тіло, потужні крила, гострі зуби та здатність дихати вогнем. У європейській міфології дракони є уособленням хаосу, небезпеки та зла, а перемога над драконом символізує тріумф добра над злом. У Месоамериці дракони набували образу пернатих зміїв, як, наприклад, Кетцалькоатль у культурі ацтеків. Цей дракон символізує життя, світло і є одним із головних богів у пантеоні ацтеків, який приносить знання та цивілізацію. В Японії дракони, подібні до китайських, також є доброзичливими і захищають людей від злих духів. Їх часто зображують у поєднанні з водою, що вказує на їхню здатність керувати стихіями. Дракони завжди були символами величезної сили та могутності. Їх часто зображували як вартових скарбів або магічних артефактів. Вони могли бути як захисниками, так і руйнівниками, залежно від того, як до них ставилися люди. У Європі драконів часто зображували як ворогів, лицарів і героїв. Вбити дракона означало перемогти зло і захистити рідну землю. Один із найвідоміших прикладів – це історія про святого Георгія, який переміг дракона і врятував місто від руйнування. Дракон у цій історії символізує хаос і руйнівну силу, з якою можна впоратися лише через сміливість і віру. Водночас у східній культурі дракони були захисниками. Їхні зображення часто використовувалися для охорони храмів, будинків та імператорських палаців. Вони символізували силу, що захищає від злих духів і приносить удачу. Ця подвійність у символіці драконів та як руйнівників і захисників свідчить про те, що вони уособлюють саму природу сили. Вона може бути як творчою, так і руйнівною, залежно від того, як її використовують. З плином часу образ драконів еволюціонував. Якщо раніше вони здебільшого були уособленням загрози, то в сучасній культурі все частіше дракони зображуються як благородні і мудрі створіння.
У популярних фільмах і книгах ми бачимо драконів, які є не лише могутніми, а й добрими, співчутливими та навіть дружніми до людей. Наприклад, у серії книг «Як приручити дракона» дракони зображуються як союзники людей, що допомагають їм у їхніх пригодах. У Гаррі Поттері дракони охороняють скарби, але також стають частиною магічного світу, де всі істоти співіснують у гармонії. Зміна образу драконів з негативних сил до позитивних відображає зміни в нашому розумінні сили та її ролі в житті. Якщо раніше ми боялися того, що не могли контролювати, то сьогодні ми намагаємося зрозуміти і співіснувати з цими силами. Дракони також стали символом змін та трансформації. Вони часто асоціюються з переродженням і новим початком, як у багатьох східних культурах, де вони символізують циклічність життя і його постійне оновлення. Дракони – це не просто міфічні істоти, вони є відображенням наших найглибших страхів і надій, символом сили, що може бути як руйнівною, так і захисною. З плином часу образ драконів змінювався, але їхня велич і загадковість залишаються незмінними. Дякуємо, що подивилися це відео. Якщо вам цікаві міфи та легенди, підписуйтесь на наш канал «Час Легенд», ставте лайки і діліться своїми думками в коментарях. До зустрічі в наступному відео.